Хочу трошки поговорити про електроенергетику, про майбутнє енергетики, куди ми рухаємось, яке бачення. Відразу хочу сказати, що вся інформація, яка тут міститься в цій презентації, вона підкріплена відкритими виступами і відкритому доступі або до державних службовців, або спеціально уповноважених органів державної влади. Тобто вона не має чутливості, не має якихось військових аспектів, таке інше. А поговоримо ми, як змінюється нафтогазова галузь в світі, в Україні під впливом декарбонізації зеленого переходу. Чому я роблю цю презентацію? Знаєте, я потрапив в нафтогазовий сектор як така бджола з іншого вулика до вашого солодкого нафтогазового вулика і намагаюсь займати таку позицію бджоли проти меду. Тобто я намагаюся розповідати в нафтогазовій промисловості, що треба зменшити видобуток, треба більше там термомодернізуватись, утеплюватись, треба переходити на зелену генерацію, тим самим ми збільшимо плече видобутку на багато-багато років. Маю підстави це робити. От в Офісі президента я керував до початку повномасштабного вторгнення групу експертів, які розробили програму «Велика термомодернізація». Це велика програма президента України. Він її презентував в моєму рідному Харкові 13 лютого 2022 року. На жаль, не запустилась через те, що почалось повномасштабне вторгнення. Але мета цієї програми була змінити міський ландшафт, утеплитися, перейти на більшу кількість альтернативних джерел енергії для того, щоб зменшити, тоді це була задача зменшити імпорт газу природного, а зараз і відповідно інших. Крім того, останні 6 років я працював в великому бізнесі, я керував компанією, яка мала 200 плюс мегаватт побудованих потужностей зеленої генерації. Найбільший мій проєкт – це третя за розміром в Україні, сьома за розміром в Європі сонячна електростанція потужністю 58 мегаватт. І цікаві цифри – це 128 гектар забудованої площі. Тобто майже рівно стільки, скільки і площа всіх там бурових майданчиків, які є на Україні. І довжина кабельних ліній складає 2,4 тисячі кілометрів. Це відстань як від цієї будівлі до центру Мадриду. Тобто, розумієте масштаби цього проєкту. Як змінюється в світі нафтогазова промисловість? Цікаву статистику звели з колегами. Подивіться, 53 гігавата – це 53 атомних енергоблоки. За 2024 рік побудували підприємства нафтогазової промисловості. Це зеленої і розподіленої генерації. Чому і розподіленої? Бо буду зупинятися, є два нових напрямки, які також розвиваються активно в Україні. Це накопичувачі електроенергії і це газопоршнева генерація. З них лідери французька Engie лише за минулий рік 4,2 гігавати. Тобто це потужність більше, ніж Південноукраїнська і Хмельницька атомна електростанції.
Одна з моїх улюбленіших компаній, чого б я туди виграв конкурс на директора по Україні, але почалась війна. Це компанія Небрас з Катару. 3,8, майже 4 гігавата за минулий рік, тобто це потужність Рівненської атомної електростанції. Це виключно вітропарки по Європі і в Катарі. Shell 1,4, Equinor, з яким місяць тому підписав меморандум група «Нафтогаз», Сергій Федорович Корецький, 1,2 мегавати офшорних, тобто вітропарки, які знаходяться на узбережжях, вже стоять в воді в Північному морі. Я дуже мрію, що в найближчі роки, ну і щось роблю, звісно, для цього. Згадався міський голова київський. Ми щось робили, щось не робили, ну переважно щось робимо. Що тут з'являться і група «Нафтогаз», і підприємства групи «Нафтогаз», і, звичайно, приватні компанії. Наприклад, ДТЕК Renewables активно вже заходить в ці позиції. Він, звичайно, зараз не будує, ми в умовах війни, але перший в світі вітропарк, який був повністю побудований під час війни, якраз це група компаній ДТЕК зробила і має відповідну світову нагороду. Ну і не забуваємо про горизонти.
Світ стрімко переходить на чисті джерела енергії – сонце, вітер, біомасу та водень.
Коротке відео, а чому це необхідно?
Для нафтогазової галузі це не загроза, а шанс. Компанії інвестують у виробництво зеленого водню та вуглецево-нейтральні проєкти. Перехід до зеленої енергетики стимулює модернізацію інфраструктури та створення нових робочих місць. Майбутнє енергетики – це синергія, там, де нафта і газ поступово поступаються місцем чистим технологіям.
Тобто це відео ми зробили таке промоційно, показувати, що в принципі нафтогазова галузь трансформується у світі, і цього лякатись не потрібно. Це, до речі, відео зробили два інтелекти. Один штучний, а другий вже виправив помилки Славко, який тут бігає з фотоапаратом. Чому це необхідно робити? Чому нафтогазова галузь має бути драйвером зеленого переходу? Подивіться реальну картину, що окупантом було зруйновано або окуповано. Всі найбільші кола – це енергетично профіцитні регіони, починаючи з Дніпровсько-Донецького промислового регіону, моєї рідної Харківщини, або зруйновано, або окуповано потужності генерації. І ми розуміємо, відкрию секрет, ну, нас же ж тут ніхто не чує, правильно? Останніх обстрілів, коли ворог фактично, це в ніч з четверга на п'ятницю було, фактично відрізав, ударивши по двох лініях електропередач, він фактично відрізав від електропостачання лівобережжя Київщини і міста Києва, Чернігівську, Сумську, Полтавську і Харківську області. І от наразі в Полтавській області задіяні графіки погодинних відключень в ранкові вечірні години, коли маємо дефіцит електричної енергії, В сільській місцевості, щоб не нагнітати в містах паніку. В Чернігівській області діють графіки, в Сумській, Харківській також діють. Київ стабілізується, оскільки, чесно скажу, ми, кияни, зараз з'їдаємо більшість електричної енергії лівобережжя, яка мала б йти в регіони, для того, щоб стабілізувати політичну ситуацію в Києві і не нагнітати паніку. Що у нас станом на сьогодні є в нашій енергосистемі? Ми бачимо, суттєво зростає збільшення споживання природного газу якраз для генерації електричної енергії. Це пов'язано з тим, що з нашого енергобалансу, бачите, випало 7, майже 8 гігават потужності теплових електростанцій. Останній удар по Трипільській ТЕЦ, який живить Київ, частину Київської і Житомирської області. Ворог змінив тактику, він перестав бити в машинні зали, він вдарив по двох елементах. Перший елемент – це лінія подачі вугілля зі складу до його перетворення на тепло. Друге – це була минулого року побудована ГРП. ГРП також знищена і фактично відновлене підприємство генеруюче, але поставити туди паливо не є можливим. Тому газова генерація, наприклад, Київська ТЕЦ-6, тому ворог по ній бив, ТЕЦ-5, вони здійснюють балансування нашої енергосистеми. Дивіться, ми на сьогодні маємо середні дефіцити від 2,7 до 6 ГВт годин. Це вечірні і ранкові години, коли сонячна генерація працює неефективно. І ось сьогодні ранок ми зустріли на рівні 2,7 ГВт дефіциту. Відключень, крім аварійних, по сходу, по північному сходу не було. Це пов'язано з тим, що можемо технічно імпортувати на рівні 2,1 ГВт годин електричної енергії і аварійна диспетчерська допомога на рівні 0,5-0,6 ГВт годин. Тобто на 2,7 ми виходимо за рахунок дорогої імпортної електричної енергії. Тому будівництво нових потужностей, зеленої генерації – це зменшення дефіциту і це залишення валютної виручки в Україні. Разом з Інститутом майбутнього на замовлення Офісу президента ми зробили прогноз. А як буде споживатися електрична енергія далі? Відкрию секрет, є таке вже по газу і по нафті, ми лише перевіряємо цифри, наскільки вони релевантні, щоб ми не помилились в прогнозі. Укренерго цей прогноз підтвердив по своїм даним. Отже, ми використали методику оцінки багатофакторно за сценарієм, який Інститут майбутнього розробив по як буде розвиватися економіка в найближчі 5 років, до 30-го року. Є оптимістичний сценарій, є близький до оптимістичного і два песимістичних. Два песимістичних займають 30%. Тому близькі до оптимістичних займають 70%, і ми будемо їх вважати далі превалюючими. Є такий індекс, який називається доля енергоресурсів в одиниці ВВП. Її виводить Світовий банк кожен рік по кожній країні світу. Наразі в Україні на цей рік це 38,2% в одиниці ВВП, на секунду, уявляєте, складають енергоресурси. Це величезна сума, це величезна доля, вибачте. Для прикладу, ми завжди вважали Китай найбільш енергоємна економіка світу. Скільки, думаєте, там відсотків?
12. 12%, тобто в 3 рази менше. А якщо взяти світовий рекорд, це Німеччина, в минулому році у них було це 4%, а в цьому році вони вийшли на 3,8% долі енергоресурсів ВВП. Тобто створюється нова додана вартість. Отже, ми викреслили цей коефіцієнт, як буде змінюватись населення при різних сценаріях, як буде змінюватись зростання ВВП за першими двома сценаріями. І до чого ми приходимо? До 30-го року у нас зросте до 18 тераватт годин споживання електричної енергії, порівняно з 12,2 на сьогодні. Тобто це стрімко подібне буде зростання споживання електричної енергії. Це пов'язано з різними причинами, це і релокація бізнесу, і повернення громадян, створення нових бізнесів, тому буде створитись дефіцит електричної енергії. І якщо ми не будемо створити нові потужності, тобто не будемо реінвестувати наші нафтогазові ресурси в зелену енергетику, ціни на електричну енергію будуть зростати, і фактично наш кінцевий продукт також буде вартості зростати. Ми спробували зробити енергетичний мікс, як він буде виглядати до 30-го року в Україні. Ось ці дуже цікаві діаграми, які ілюструють нові енергетичні регіони України. Зрозуміло, Київ і київська агломерація буде при будь-якому сценарії зростання споживання електричної енергії, бо Київ, він як губка впитує в себе населення з всієї країни. Мене 7 років тому з Харкова притягнув і так далі. І таких випадків багато, в кожній родині хтось приїжджає сюди. Дві флуктуації цікаві, флуктуації. Рівненська і Сумська область, дивіться, такі сині витягнуті елементи. Це пов'язано з тим, що є потенційне при сприятливих сценаріях розвитку економіки буде відновлення азотної промисловості, тобто буде збільшуватись виробництво добрив, дуже енергоємне виробництво, тому там буде збільшуватись споживання. Але два цікавих регіони, які демонструють потенційне зростання в електроспоживанні. Одеська область, зрозуміла, логістичний хаб, і якраз це пов'язано зі відновленням роботи портів Великої Одеси і перевалки як і паливних матеріалів, так і перевалки зернових. Закарпатська область, зрозуміло, далекий тил, там все розвивається, там навіть комендантської години немає. Найцікавіша Львівська область. А вони пішли, як завжди. Хвали, не хвали. Мене попросив Козицький похвалити Львівську область. Львівська область в цьому плані достатньо є унікальною. Чому вона є унікальною? В мене є багато друзів харків'ян, які релокуються саме у Львів. Чому? А. За програмою «Велике будівництво» були побудовані якісні дороги.
Б. Створюються умови для створення технологічних індустріальних парків, тобто за рахунок обласного бюджету підводиться дорога до потенційного індустріального парку. От пан Юрій Хомиш це підтвердить, як це відбувається в Дрогобичі. Підводиться лінія електропередач, підводяться комунікації і на 5 років зменшена орендна плата мінімальна за використання земельних ресурсів. Тобто місцева влада створює такі ресурси. І третє, найголовніше, там є бум будівництва зараз розподіленої генерації. Побудовано 180 МВт лише цього року нових вітропарків. Великий рітейлер просвітлених нафтопродуктів ОККО побудував 20 МВт, це перше в Україні. А ДТЕК нещодавно запустив 200 МВт, був у вас на презентації, нікому не розказую, де знаходяться ці об'єкти. Скільки журналісти не питають, це новий ринок для України, це накопичувач електричної енергії. Тобто ми переважно маємо профіцит. Ось сьогодні такий день, в мене там по сонячним станціям, які я допомагаю експлуатувати, приходять повідомлення, що вводиться обмеження в генерації. Тобто у нас є профіцит електричної енергії, ми стільки не споживаємо. Піднялася температура, сонечко пригрілося, європейцям не потрібен наш надлишок електричної енергії, тому створюється новий бізнес. Компанії, які мають профіцит фінансовий, вони будують накопичувачі електричної енергії. Ці накопичувачі електричної енергії забирають електричну енергію в профіцитні години в день, коли вона є фактично достатньо дешевою, а Укренерго, обрізаючи генерацію, змушений з власного бюджету доплачувати за цю недогенерацію в мережі. А потім в ранкові і денні години, де вартість на гуртовому ринку електричної енергії сягає до 12,8 гривень, це без тарифу на передачу, розподіл і без ПДВ, видає в мережу, дуже вигідно продає. Але на сьогодні прилади накопичення електроенергії, вони балансують нашу енергосистему і замінюють ті теплові електростанції, які були зруйновані або суттєво пошкоджені. І ось ми бачимо новий енергетичний мікс. Подивіться, ВДЕ буде збільшуватись достатньо активно, і ми будемо мати до 30% зеленої генерації по оптимальному сценарію, до 30% зеленої генерації. Хтось каже, це багато чи мало, це не багато. А ось чому не багато. Бізнес, такий як ДТЕК, інші компанії, взяли на себе відповідальність, що при дефіциті електричної енергії, а Укренерго минулого року прийняв цікаву позицію, що коли є дефіцит в енергосистемі, в першу чергу обмежується великий бізнес, щоб побутові споживачі не відчували цього обмеження. І бізнес вирішив, що, вибачте російською, діло рук утопающих, діло рук самих утопающих. Вони почали будувати генерацію для покриття власного споживання. 24 рік побудовано майже 1 гігават розподіленої генерації, із них, подивіться, органи місцевого самоврядування лише 2%. Коли мені питають, а чого в Києві були відключення? Ну, оскільки органи місцевого самоврядування, тобто Київська міська влада, не побудувала розподілену генерацію у вигляді газопоршневих установок і не забезпечила водопостачання і стабільне електропостачання під час блекауту. І 2% за програмою міжнародної технічної допомоги – це переважно, знов-таки, Те, що надійшло в органи місцевого самоврядування. Все інше побудував бізнес. І подивіться, якщо подивимося по сонячним станціям, левова частина майже 600 мегаватт – це без підключення до мереж. Тобто це сонячні електростанції на великому рітейлі, тобто в великих торгівельних центрах, на автозаправочних станціях, дахах Укрнафти, ОККО, ВОГа, можна перечисляти годинами. Нова пошта створила новий бізнес, Нова пошта Energy, які також будують сонячні станції на власних дахах для покриття власних потреб. Тобто бізнес розвивається. І більш цікава тенденція, перше півріччя 2025 року більше гігавата бізнес побудував і переважно виключно для власних потреб. Багато говоримо про газопоршневу генерацію. Ринок динамічно розвивається, але потреба в забезпеченні України у газопоршневій генерації є на рівні 2,7 гігават. Це 905 машин. На сьогодні, без врахування Укрнафти, бо там майже 200 мегаватт вже побудовано, просто ця інформація не шириться в публічному просторі, і я не можу її показувати на цих діаграмах, щоб не підставляти Укрнафту. Лише 180 мегаватт побудовано з 2,7 гігавата, тобто менше 1%. Відповідно до цього ми бачимо, менше 10%. Ми бачимо, що ринок величезний, але він потребує додатково майже 5,5 мільярдів метрів кубічних в рік додаткового газовидобутку. В тих умовах, що ми сьогодні знаходимося, цифра нереальна, правильно розуміємо, та? Тому, відповідно до цього, цей бізнес буде стояти на паузі, поки не збільшиться об'єми газовидобутку, або ми не знайдемо інше джерело, де будемо заощаджувати природний газ, зокрема, можливо, в житлово-комунальному господарстві. І ось якраз приклад, я наводив місто Долина, від пана Івана Дирєва, міського голови, передавав вітання. Це газопоршнева установка, це місто, яке забезпечено за рахунок сонячної станції газопоршневих установок і є першою енергонезалежною громадою в Україні. При обстрілі Бурштинської ТЕС вони повністю продовжують працювати. Два слайда з цікавого, трошки доповню Сергія Дяканчука, свого колегу. Він розповідав лише про збереження, я трішки ширше покажу. Відновлені гази, також цікавий напрямок. Дуже погано, що пан Вайспапір з Галсагро, наш великий друг, не зміг сьогодні прийти, хворіє. Але подивіться, яка динаміка зростання на сьогодні є підприємств в виробництві біометану. Біометан – це аналог, як ми знаємо, природного газу, а деякі фахівці кажуть, що за якостями він навіть чистіший, ніж той газ, який ми достаємо з пластів. Цього місяця 56 МВт вводиться Теофіпольська енергетична компанія на великому цукровому заводі, і біоенергетична асоціація прогнозує, що буде до 1 мільярда метрів кубічних генеруватися біометану до 30-го року. Це дуже добре, це газозаміщення, але він йде на експорт. Чому він йде на експорт? Бо він зараз вважається зеленим газом, має 30% надбавки над вартістю природного газу, і дуже класно його продавати, класний бізнес. Але пам'ятаємо, що з 1.01.26 року в Європі запрацюють ці бани, так? І цей газ перестане бути зеленим, тобто його вартість впаде до вартості природного газу, і вони вже будуть конкурувати з газовидобутком. Оскільки одна тонна біометану, при одній тонні виробництва біометану виробляється майже одна тонна СО2. І тут є великий потенціал, зокрема для оператора ПСГ, про те, що говорив Сергій, це якраз захоронення цього СО2, це новий бізнес, який може розвиватися, але він може бути і для газовидобутку через визначення родовища, таке інше. Тобто достатньо цікавий бізнес, який цю хвилю ми вже не можемо зупинити як галузь, але маємо його наздоганяти. І останній слайд провокативний, не хотів показувати на негативному зупинятись, але це зелений водень. Парк проєктів, які сьогодні забудовники декларують, що вони з цієї електричної енергії, зелений водень – це водень, який виробляється з використанням зеленої генерації, вітра, сонця тощо. До 2,6 гігавата хочуть віддати, але ще це не побудовані проекти, це в фантазіях такі проекти. Сонця і 900, і майже гігават вітру потенційних проєктів для виробництва зеленого водню. На сьогодні Європа до 30-го року планує імпортувати до 10 мільйонів тонн зеленого водню. Звичайно, наше фахове міністерство говорить, що так, дійсно, Україна має такий потенціал. Але наскільки це реалістично? Щоб виробити таку кількість водню, нам необхідно генерувати на рік 715 тераватт годин електричної енергії. Нагадаю, що це більше, ніж прогноз нашого споживання. Тобто це така дуже нереалістична цифра. І для того, щоб це зробити, треба побудувати 204 ГВт сонячних станцій, зараз доступно 2,6 ГВт, і 86,5 ГВт вітростанцій. Наразі маємо 920 МВт лише прогнозованих об'єктів, які можуть бути видані. І ми з колегами з Укренерго зробили цікавий аналіз. Ми взяли підстанції Укренерго, які є, і прорахували, а скільки ми туди можемо підключити потужностей. І невеликі суми, тобто до пів гігавата по вітру, пів гігавата до сонця. Чому я спираюсь на підстанції? Оскільки є така концепція була державна, що давайте, де у нас є вода, рядом набудуємо сонячних парків, там забудуємо половину Черкаської області, половину Полтавської сонячними станціями, вітряками, будемо брати воду з Дніпра, виробляти водень і газотранспортною системою відправляти в підземні сховища. Так ось ми з колегами з Укренерго порахували, що дешевше Транспортувати електричну енергію до місця генерації, ніж газ, і, наприклад, до місця зберігання потенційного сховища, або це там в новій структурі, або існуюче сховище. Різниця складає 12,8 раз на відсотків раз, тобто майже в 13 разів дешевше електроенергію транспортувати і розподіляти, ніж... Тобто концепція така: створювати великі кластери, які генерують електричну енергію, продавати електричну енергію до місця потенційної генерації і зберігання цього або споживання цього водню. Але вийти на 10 мільйонів тонн до 30-го року не можемо, враховуючи стан системи, і можемо лише 0,1 мільйона тонн. Короткі висновки. Нафтогазові компанії світу є новими лідерами зеленого переходу, і Україна має брати таку естафету, і вже бере, в принципі, є дві компанії, говорив про групу ДТЕК, є друга група Західнадрасервіс, і робить певні кроки група «Нафтогаз». До 30-го року споживання електроенергії збільшиться з 12,5 до 18 тераватт годин, це величезний крок. Україна до 30-го року здатна задовольнити потреби ЄС у зеленому водні лише на 0,01%. І для задоволення потреб газопоршневої генерації необхідно збільшити наш видобуток майже в 5,5 мільярдів. Дякую дуже за увагу.